Всім привіт! Ось воздуханчик із мого Сінтая. Зразу таке щось. Тікай отсюда, Діна. Киш. Ось тріщина порвало, а всередині ось погнуло повністю оцю опору другу. Зараз буду її рихтувати, підварювати, усилювати. Це капець. Вон видно, світиться тріщина. А ось дивіться, як погнуло оцю опору другу. Та, що типа тримати повинна, як друга точка. Зараз буду його рівняти все, восстанавливати назад. Да, Дінка? Так, хлопці, що в мене вийшло? Укоротив я його. Не знаю, наскільки, наскільки я укоротив. Хто його зна. На глаз. То, що длинний, він, по-перше, цепляється за все. Проварив усе. Всі попроварював сторони. Оце отут ось шов. Це я укорачував його. Так, всередині. Наскільки зміг, вирихтував центральну частину і ще її підсилив трьома опорами. З метала три міліметри, здається, щось таке. Трішки підчистив, але ще буду зачищати. Три опори. Підсилив, тому що це друга точка опори цієї труби. Воно і почало рвати. Отут і почало рвати. Тому що та точка опори з'їхала, вона не була ні прихвачена, нічого. І тому внизу гуляла труба, а вверху рвало. Ну, ви бачили, як зігнуло її. Отак я її вкоротив. Це моя буржуєчка саморобна. Гріє добре, для гаража хвата з головою.
Оце отак зробив. Ну, дужче чистить не буду, тому що труба ще більш-менш товстенька. Вона йде там щось півтора міліметра, ну один і три десь. Ну, це я через краску міряв. Ну, хай там міліметр. А оця вся штука, вона тонка, дуже тонка. І, коротше, я поки його заварив, я намучався. Це страшне. Ще напряження стрибає туди-сюди. Отут вообще оці, типа, підсилення, вони йдуть нуль п'ять міліметра. Нижня зігнута, я її чуть підрихтував. Ну, коротше, отак в мене вийшло. Я і центральну частину прихватив сваркою, щоб вона вже нікуди не тікала. Отут позачищав знаружі, бо там були провари, ну такі бугрики. Метал тонкий. Позачищав, краски немає. Ну, не знаю. Мабуть, я отак і поставлю поки що. Потім розтоплю буржуйку, куплю краску і покрашу його. Грунта, звісно ж, немає. Красять по голому металу. Ну, а що зробиш? Ото такі діла. Все, хлопці. Я, як завжди. У мене я везучий страшне. Я не зустрічав ні одного відео, щоб в когось оця штука відпадала. Відривало її. А в мене відриває. Вон який провар получився всередині. Блін, камера не хоче фокусуватися. Вон проварчик і не дуже, і отлично вообще, чітко. Так що, хлопці, щасливо. Слава Україні! Героям слава!